Під час огляду пункту незламності народні депутати поспілкувались з місцевими мешканцями. В більшості люди звертались з проханням вплинути на ситуацію з відключенням електроенергії.
Це дуже потужно, коли місто Южне стало таким прихистком для мешканців і Херсонської області, і Миколаївської області, як я сьогодні бачив, і навіть Запорізької. Тому що місто дійсно затишне, гарне, і люди тут безпечніше себе почувають. І щиро вірю, хочу вірити, що так і буде. Да, що буде мирне небо і що ми подолаємо все ж таки ці відключення світла, електроенергії, що взимку люди будуть з теплом, тому що наші енергетики, наші комунальники і місцева влада, вони все роблять для того, щоб цю ситуацію подолати якнайшвидше.
Одне зі звернень набуло неоднозначного характеру. Жінка в провокативній манері почала цікавитись ситуацією на Запорізькій АЕС у депутата Павла Мельника. Та згодом взагалі почала виправдовувати російські обстріли стратегічного об'єкту. Про інцидент повідомлено правоохоронним органам, говорить заступник міського голови Леонід Нейков.
Звернення стосовно, я так розумію, це переміщена особа з Бердянська. Стосовно її висловлювань, те, що АЕС бомбять якоби ми. За вказаним фактом буде направлено звернення, заява в органи СБУ, прокуратури, ДБР стосовно виправдовування російської агресії.